Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, сьогодні у випуску інтерв'ю Усика, повернення Вайлдера та бій з Джошуа, думки Джо Джойса про завершення кар'єри та бій Канело проти Берланги, зважування, де та коли дивитися, прогнози та таке інше. А розпочнемо ми з Олександра Усика, який у свіжому інтерв'ю розповів про свою підготовку, про те, як він провів більше п'ятисот раундів під час колишнього тренувального табору перед боєм з Ф'юрі та бажання стати міністром спорту. Щодо реваншу, який пройде двадцять першого грудня, Усик сказав.
Для, для мене немає різниці те, що він побачив в бою про мене. Головне, що я побачив про нього. Е, і тренер, і вся моя команда, ми вже дивилися поєдинок е, в записі. В мене є свої, е, своє є коригування роботи, в тренера є своє, і, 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 і в цьому ми зробимо щось нове. Все, що ми планували, ми все це зробили. А все залежало тільки від того, як буде поводити себе мій опонент. Він поводить ровно стільки себе вільно, як ми йому дозволяємо. Тобто мій опонент веде себе так, як дозволяю йому я. І, в принципі, ми зробили все те, що ми, до чого ми готувалися, і ми зробили е, все те, що я тренував. Але ми зробили трошки більше роботи, але ж ми собі планували. Тому що наш лагерь був не три, там, чотири місяці, як завжди, а дев'ять. Тобто був бій, перенесено, бій, опять дату наклали, перенесено, там, опять дата, там Тайсон потравмувався. І все це переносилось, переносилось, переносилось. І, якщо чесно, я в лагері трошки прям от мені нудно вже стало в тому лагері, і ми там змінювали деякі свою роботу, але ми зробили все те, що ми планували, і, слава Богу, перемога є. Я за цей збір, який ми провели, довгий збір, я провів більше, чим п'ятсот раундів. Більше. Там, я не можу сказати цифру, тому що тренер точно знає, п'ятсот там п'ятдесят з чимось раундів я провів. Це все робота, яку ми проводимо кожного дня. Те, що я можу з першого раунду і до дванадцятого раунду натискати на газ. Не гальмувати, а навпаки тиснути на газ. Тобто я можу під, підвищувати свої обороти в бою. Так, це, це та робота, яку ми проводимо завжди. Я хочу працювати зі своїми хлопцями, зі своїми дітьми для того, щоб навчити їх деяким речам, які можу я. Я б з задоволенням став би міністром спорту.
Також Усик висловився про війну в Україні.
Я рахую, неважливо, скільки в тебе грошей чи скільки в тебе сили. Якщо в твоїй країні відбувається зло, війна, то ти повинен захищати свою країну від ворога. Якщо твоя країна потребує від тебе допомоги, ти мусиш допомагати своїй країні. Якщо твоя країна потребує великої допомоги, ти маєш лопнути, але зробити це, а не тікати зі своєї країни. Тому що якщо ти втічеш з неї, Всі, якщо втікуть, то Путін просто забере нашу країну і потім прийде ще і сюди піде. Ні, ми повинні захищати свій дім, хто як може.
Тим часом відомий американський тренер Теді Атлас назвав найкращого боксера світу. Насправді, після неймовірного бою проти Ф'юрі, в якому Усик об'єднав усі титули, я поставив його на перше місце. І Кроуфорд з цим погодився. Навіть сам Теренс про це сказав. Тож у мене Усик перший номер pound for pound. Іноуе і Кроуфорд проводять бої, щоб з'ясувати, хто йде відразу після Усика. Для мене ці три боксери стоять дуже близько. Далі переходимо до тренера Деонтея Вайлдера Маліка Скотта, який поділився інформацією про кар'єру свого тридцятидев'ятирічного бійця. У Деонтея левове серце. Він повернеться. Деонтей знову битиметься. У нього все ще світле майбутнє в боксі, особливо на високому рівні. У боксі трапляються поразки навіть у великих бійців. Зараз у нього все добре і він відновлюється, насолоджується життям, активно займається нерухомістю та інвестиціями. Деонтей щойно відмінно провів відпустку з дітьми. А перед цим Ентоні Джошуа заявив, що бій з Вайлдером досі можливий. Цей бій все ще може відбутися, чому б і ні? Я завжди казав, суперник для мене не має великого значення. Це те, що є. Зараз мені платять за те, щоб я бився. Раніше мені довелося провести багато поєдинків практично безкоштовно. Зараз мені платять за те, щоб я виходив на ринг, тож це не проблема. Скажімо так, потрібно просто прибрати яскраве світло, порожні розмови, тому що це просто бій. Так що так, я б бився з Деонтеєм Вайлдером. Промоутер Еді Хірн прокоментував слова Ей Джея. Джошуа битиметься з будь-ким, і я думаю, що йому просто подобається протистояти різним стилям. Люди давно говорять про цей поєдинок. Ми підписали контракт на цей бій. Були за півгодини до його анонсу. Але особисто я не думаю, що у бою Джошуа Вайлдера є потенціал, якщо тільки Деонтей не повернеться. Давайте скажемо чесно, чи повернеться він, чи буде Вайлдер взагалі ще боксувати. Ну, як бачимо зі слів Маліка Скотта, все попереду. Щодо Джо Джойса, який теж стоїть на межі завершення кар'єри, то Джагернаут розповів про свої плани. Поки що немає ніяких імен, я просто хочу залишатися активним і влаштовувати захопливі поєдинки для глядачів, які прийдуть їх дивитися. Це моя робота. Я поки не готовий йти на пенсію. Мені, як і раніше, є що робити, тому я продовжу битися. Це мій вибір, що я вирішу робити зі своїм тілом і своєю професією. Ти не можеш завершити кар'єру, поки не будеш готовий до цього. Ось що я можу сказати з цього приводу. І на завершення. Обговоримо поєдинок Канело проти Берланги, який поб'ються у неділю п'ятнадцятого вересня, близько шостої ранку за київським часом. Трансляція буде в нашому Telegram-каналі, тому переходьте та підписуйтеся. двадцятого вересня ми також подивимося бої українських надважковаговиків Віктора Вихриста проти Мирко Тінтора та Андрія Новицького проти Шона Логері, а двадцять першого вересня поєдинок Джошуа проти Дюбуа. Повертаючись до Канело проти Берланги, то боксери вже пройшли процедуру зважування. Сауль Альварес показав вагу в сімдесят п'ять цілих шістдесят три сотих кілограми, Едгар Берланга трішки важчий – сімдесят п'ять цілих дев'яносто сім сотих кілограми. Промоутер Еді Хірн висловився про їхній поєдинок так. Я дійсно вважаю, що якщо Едгар добре почне, то зможе закріпити свій успіх під час бою. Дуже складно зробити точний прогноз і сказати, хто що зробить під час поєдинку. Але мені подобаються шанси Берланги. Мені подобається його настрій на поєдинок. Канело дуже важко перемогти. І все ж я скажу, що Едгар Берланга забере цей бій рішенням суддів.
А батько Девіда Бенавідеса, Хосе Бенавідес старший, додав: «Я хотів би, щоб Берланга переміг Канело і забрав пояси. У такому разі, можливо, у нас з'явилося б більше можливостей. Просто зараз Канело робить те, що хоче, б'ється з тим, з ким хоче. Людям більше це не подобається. Бої, які він робить, не цікаві та не захоплюючі». Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!